Перед вогненними воротами смерті. Тут, дорогі мої, наведу вам розповідь однієї жінки. Мені вона сподобалася, тому маю бажання поділитися нею із вами. Я до смерті з часу, коли стала віруючою, ставилася досить спокійно. Мені здавалося, що, звісно, за словом Писання. Людина ж 70, 80 від сили 80 років, як казав Давид Псалмопівець, такі всякі нещасні випадки, це зрозуміло, слід пристібатися в машині і взагалі дотримуватися правил дорожнього руху і так далі. Тоді все буде гаразд. Все ті втрати втрати у своєму близькому оточенні, яке я переживала, це були смерті дідушів, бабусь, якихось далеких родичів. Але дуже літніх і часто за таких станів, коли люди самі вже втомлювалися від життя. Однією з моїх близьких останнім часом була бабуся Андріана. Вона пішла у 90- і вже цілий рік до своєї смерті вона тільки скаржилася. Господи, ну чому ж ти мене не забираєш? Я просто більше не можу. Коли мені було 32. А нашій дочці Наталі було шість місяців раптово, абсолютно несподівано помер мій чоловік Анатолій. Описувати тут свої почуття, напевно, не дуже вийде. Але головне емоційне враження, яке в мене склалося від такої близької втрати, від втрати продовження себе самої, це відчинилися вогненні двері. Величезні, які зачинилися за найближчою для тебе людиною, а ти залишився. І ти відчуваєш якийсь запах спаленого простору поруч, а двері зачинені, і туди потрапити не можна. А у стільниковому телефоні постійно блимають нагадування у календарі чоловіка. Що от сьогодні не забути купити квитки на море, купити дитяче харчування дитині, і так далі. Звичайно, життя ці перші півроку за дуже правильним словом одного святителя були абсолютно чорно-білими. І знову ж таки, він тоді сказав мені про те, що втрата чоловіка це як ампутація. У тебе була нога. Ти з нею жив, не завжди ти був нею задоволений, іноді вона хворіла, іноді здавалося, що могла бути іншої форми, втомлювалася, але вона була, а потім її ампутували, і ти повинен жити далі. Я сприймала це швидше, як втрату руки, що ми багато що робили в чотири руки. Ми, абсолютно не кажучи, не просячи один одного, звикли, що у нас є оці чотири руки, і ми дуже злагоджено ними діємо, а потім залишається практично ампутація твоєї власної руки, ти потрібно далі продовжувати ось так грати в чотири руки. І це, звичайно, дуже складна історія. Найважче, напевно, усьому цьому це була для мене криза віри. Коли у тебе все гаразд, це дуже просто вірити, і все прекрасно і чудово, коли ти стикаєшся з тим, що втрачаєш найцінніше, що є в твоєму житті, а ти ж молився, ти ж усе робив правильно, ти нічого глобального не порушив, ти все прагнув робити як слід. От у цей момент стається така втрата. То, по-перше, не дуже розумієш, що відбувається. А по-друге, твоя рідна людина, ти її бачиш, вона абсолютно жива. Ти пам'ятаєш усі її жарти, пам'ятаєш звучання її голосу. От зараз замок у дверях скрипне і вона прийде. І виявляється, що не приходить. На ранок виявляється, що це був страхітливий сон, що ти прокидаєшся, і все залишається так, як було. Ми сподіваємося на зустріч там, але ми можемо в це тільки вірити. А ніякого точного знання, ніякої гарантії у нас немає. Це може бути віра, віра дуже сильна, але ніякого видимого підтвердження цьому у нас немає. І ця історія була найскладнішою для мене. Врешті-решт, я знайшла для себе таку точку примирення на таких біблійних словах: якщо Христос не воскрес, то марна ваша віра, 1 Коринтян 15:7. Тобто, все, що було в історії християнства, було марне. Що абсолютно марно гинули мученики, вони даремно. Марно віддавали своє життя, оце все було абсолютно непотрібне, і що в нашому житті загалом не має жодного сенсу. Але ми дуже добре знаємо, що сенс у нашому житті є, що сенсу в нашому житті дуже багато. І все те, що відбувається тут, має своє продовження там. І хочу тут. Дати практичну пораду, яку почерпнула зі свого власного досвіду. Є дві помилки, яких ми припускаємося. Перша полягає в тому, що ніколи не потрібно себе порівнювати з іншими, бо завжди здається, ну, що ну, от у мене втрата сильніша, мені точно гірше. Здається, що тим, хто втратив чоловіка у 90-то легше. Ніж тим, хто втратив чоловіка в 30. А тим, хто втратив 90. Здається, що тим, кому 30, у них все ще попереду. У кого троє дітей, то здається, що у них ще діти залишилися і так далі. Це абсолютно тупиковий шлях, який мозок зсередини абсолютно сідає, сідає психіку, руйнує життєві основи. Важко абсолютно всім. Друга річ, про яку я хотіла сказати, що в такі моменти здається, що небо рухнуло тільки наді мною. Що усіх усе добре, стабільно, нормально, тільки от я у цьому епіцентрі виявилася. Якось я говорила зі своєю подругою, яку теж спіткала важка втрата. Вона ділилася якраз і мною цими враженнями, що небо рухнуло тільки на нею. Я сказала їй, подивися свої фотографії, які ти робила 12 вересня 2013 року. Вона каже, у цей момент ми сім'єю їздили у відпустку. Напевно, це один із найсвітліших наших моментів. Я відповіла: От бачиш, а для нас це був початок нашого нового страшного життя. Цілком важливо, що люди, які нас оточують, пройшли якусь важку втрату. Але по них цього, можливо, зараз не видно. Нам у цей момент здається, що ми одні, що нікого окрім нас у цьому немає. Це почуття дуже мандре. Потрібно шукати тих, кому ще важче та їм допомагати. А в перші місяці. Роке колосально важливе спілкування з людьми, які теж пережили схожу втрату. Це просто життєво важливе спілкування. Я пригадую і розумію, навіть сам після смерті Матері, я де з ким -то зустрічався про все розказував, ділився, виговорювався. Так досить скоро, після смерті чоловіка. Я познайомилася з однією прекрасною жінкою, вдовою, матір'ю двох дівчаток. Вона фізик і досить послідовний атеїст. Ми з нею багато говорили про історію наших втрат. Практично уся ті питання, які ставила вона, я під ними могла підписатися і сказати. Женю, я думаю і відчуваю абсолютно те саме. У мені ті ж самі питання про те, що як, як жити тут, що буде там. Багато людей у моєму оточенні казали, що як важко віруючим переживати втрату, а вже як це повинно бути важко для невіруючої людини. І мені весь час хотілося сказати з досвіду цього спілкування, що насправді, коли навіть лицем до лиця стикаєшся з цими питаннями, з життям і смертю, то немає великої різниці в тому, як почуває себе віруюча людина, але не могла це пояснити. І от часом я дуже добре для себе зрозуміла, що очевидно, у цей момент. Наскільки ясно висвідчується, що ти ніби віриш, ходиш у храм, молишся, ти живеш за якимось розпорядком, але це все зсередини не прожито, і зараз, можливо, не прожито. Це зовнішнє, а не внутрішнє. Ти кажеш, Христос Воскрес! Але це ще доти тільки у твоїй голові, а не в душі і серці. Добре вірити, коли все гаразд, і сонце в поле, і місяць серпень. А особливо про прощення тепер у часі війни. Колись до того, перед війною, проблем не було говорити про прощення. А зараз усі запитують, як простити, як коли таке витворяють на нашій землі. Єдина відповідь: дивіться на хрест. Дивіться на того, хто на ньому розп'ятий, і на його молитву. Отче простий їм, бо не знають, що роблять. Коли ти стоїш поряд з людиною невіруючою, тримаєш її за руку, і питання у вас одні, і гарантій немає. І упевненість у вас загалом одна і та, з цієї точки з людиною можна пробувати якось говорити. Разом думати і разом шукати якісь точки опори, шукати життя, шукати сенс у цьому житті. І от ми таку точку знайшли. От я запитую свою подругу: Ти ж сподіваєшся на те, що ви що з чоловіком ще зустрінетеся? Вона каже: Так, я сподіваюся на це. Ось ця надія це перша сходинка віри. І я зараз зрозуміла, чому мені як людині, яка вже багато років, як увійшла до церкви, було анітрохи не легше, ніж людині, яка довго і послідовно стояла на атеїстичних позиціях. І на кінець, дорогі мої, хотів би подати від себе такі пару роздумів власних, як справитися з почуттями. Коли втрачаєш близьких, поговори з другом. Біблія каже, що справжній друг в нещасті стає рідним братом, приповідок 17:7. Розкажи йому, що у тебе на серці, і він тебе підтримує і допоможе. Горювати цілком природньо, іноді хочеться побути зі своїм горем одинці. Але якщо постійно відокремлюватись, Тебе може огорнути відчай. Ось чому варто щиро з кимось поговорити. Друге, Бережи спогади. Біблія каже, добра людина з доброго скарбу, що в її серці виносить добро у 6,45. 45. Ти також можеш, як скарб, берегти у своєму серці спогади про дорогу тобі людину. Наприклад, можна. Створити книгу спогадів і записати туди приємні моменти, пов'язані з цією людиною, а також вклеїти фото. Я вирішив записати все, чого друг чув мене. Коли ще був живий, це допомогло мені справитися тратою. Його більше немає, але для мене його приклад і далі живе. Твай про здоров'я! Біблія каже, що фізичні управи приносять користь. 1 Тимотея 4.8. Тому старайся добре харчуватися, займайся спортом і достатньо відпочивай. Коли ти горюєш, то важко думати тверезо, і можна легко забути про здоров'я. Тому добре харчуйся і висипляйся. допомагай іншим. Біблія каже, більше щастя в тому, щоб давати, ніж брати. діянь 20.35. Намагайся робити щось для інших, особливо тих, у кого, як і у тебе хтось помер. Це буде нагадувати тобі, що інші також страждають. Розкажи про свої почуття Богові. Біблія каже, що Господь слухає молитви. Псалом 65.2. У ній також сказано, що Господь зціляє тих, у кого серце розбите. перев'язує їм рани, псалом 147.3. Проси Господа підтримати тебе і дати емоційних син, бо ніколи тобі буде особливо важко, але не забувай, Господь завжди поруч і готовий допомогти. Наберися терпіння, пам'ятай, що ми всі різні, і кожен горює по своєму. Біблія розповідає, що коли Яків почув про смерть сина, то довго горював і ніщо не могло його втішити, будь я тридцять Тож не дивуйся, що твій біль довго не минає, Котри, коли натрапляю на певні речі, то в пам'яті зразу виринають спогади про когось близького. А її вже може не бути кільканадцять років. Уяви, ти зламав ногу. Вона може боліти, а перелом зростатися повільно. Та якщо ти будеш слухатися указівок лікаря, то нога менше болітиме і швидко загоїться. Трата близької людини також глибоко травмує, і щоб одужати. Потрібен час. Тож не опускай рук. Фундаментально і за суттю наше освячення походить від Бога, а не від духовних керівників. Коли Бог посилає нам духовного керівника, Він бажає, що ми користалися його допомогою для нашої духовної вигоди. Але якщо він забирає його, то хоче, щоб ми залишилися спокійними і незворушними. Щоб ми збільшували свою впевненість у його доброті, кажучи: Господи, Ти дав мені цю допомогу, а тепер ти її забираєш. Благословенна свята воля Твоя, благаю, навчи мене, що я повинен робити, щоби служити тобі. Так само ми повинні приймати усі хрести, які Бог посилає нам. Але скажете ви, страждання це покарання, відповідь на це така, хіба кари, що є Бог посилає нам у цьому житті, не є також благодаттю і користю. Образи, завдані нами Богові, мають якось бути спокутувані або в цьому житті, або в наступному. Тому ще ми повинні зробити молитву Святого Австина своєю власною. Господи, рубай, пали і не жалій мене тут, але помилуй мене у вічності, скажімо разом з Йовом, Я мав би ще якусь утіху, зселився б у нещасній муці, бо я не зрікся постанов святого Йова 6,10 заслуговуючи на пекло за наші гріхи. Ми повинні втішатися тим, що Бог карає нас у цьому житті, і заохочувати себе дивитися на це, як на запоруку того, що Бог хоче позбавити нас муку у наступному. Коли Бог посрає нам покарання, скажімо, разом з Еллі, Він Господь, хай чинить те, що йому доподобає. 1 Самуїла 2.18. Духовного спустошення це також час смирення, коли душа починає культивувати духовне життя, Бог зазвичай обсипає її своїми втіхами, щоб відлучити її від світу. Але коли він бачить значний прогрес, то відводить руку, щоб випробувати її та побачити, чи любитиме вона його. І служити йому без винагороди відчутних утіг. Наша доля у цьому житті не насолоджуватися Богом, а виконувати Його святу волю, казала свята Тереза. І ще любов до Бога полягає не в тому, щоб відчувати Його ніжність, а у служінні Йому з рішучістю та смиренням, і в іншому місці тих, хто істинно любить Бога. Виявляють у часи посухи та спокус. Нехай душа дякує Богові, коли відчуває Його ніжність, але нехай не журиться, коли опиниться у пустці. Важливо наголосити на цьому, бо деякі душі початківці в духовному житті, опинившись в духовній постелі, гадають, що Бог їх покинув або що духовне життя не для них. Цим вони відмовляються від практики молитви. І втрачають те, що здобули раніше. Час посухи, найкращий час для покори перед Святою Божою волею. Я не кажу, що ви не відчуваєте болю, втративши відчуття присутності Бога. Можливо, щоб душа не журилася над цим, коли навіть наш Господь вигукнув на Христі, Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Матея 27.46. Однак у своїх стражданнях душа повинна завжди коритися Божій волі. Усі святі пережили спустошення і занедбання душі, яке неуразливе до речей духовних моє серце, кричить святий Бернард, ні насолоди від благочестивого читання, ні задоволення від роздумів і від молитов. Здебільшого, що ті стикалися з посухою, відчутні розради були винятками, такі речі це рідкішні випадки, даровані невипробуваним душам, що вони не зупинялися на шляху до святости, справжня насолода і час щастя, які стануть їхньою нагородою, спереженою для небес. Ця земля є місцем заслуг, які набуваються страждання. Небеса це місце винагоди щастя. Отже, в цьому житті святі не бажали і не шукали радості в життєвої ревності, а радше ревності Духу настільки краще каже святий Іван Авільський терпіти послушливість і спокуси з вашої болі, волі, ніж бути піднесеним до висот споглядання без волі Божої. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на канал. Я уділяю благословення. пишіть імена, для кого хочете. А так багато воїнів наших дітей. Про лайки, вподобайки теж не забувайте. І свої думки теж висловлюйте. Слава Ісусу Христу!